Радий бачити всіх, хто перед екранами телевізорів чи гаджетів. Мене звати Ярослав Гопаца і далі розкажу лише головні новини громади. У Білій Церкві, Боярці та Обухові викрили десять підпільних гральних закладів. Їх ділки облаштували в нежитлових приміщеннях. Працювали в закритому режимі та під час комендантської години. Двері були відчинені лише для перевірених клієнтів. Про візит домовлялись заздалегідь з адміністратором. Детективи БЕБ вилучили шість гральних автоматів, понад сто комплектів комп'ютерної техніки, відеореєстратори, роутери, мобільні телефони, чорнові записи тощо. На гравців, які були в закладі, поліція склала протоколи. Мешканцям будинку по провулку Грузинський, двадцять три, які постраждали від вибуху, компенсують вартість оренди житла. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомила перша заступниця міського голови Інна Новогребельська. Гроші надаватимуться щомісячно за умови наявності підтверджувальних документів про сплату коштів за винаймання оселі. А це сім тисяч п'ятсот гривень, якщо руйнування або пошкодження зазнала однокімнатна квартира, вісім з половиною тисяч гривень, якщо пошкодження двокімнатної квартири, і десять тисяч гривень трикімнатної або приватного будинку. На засіданні виконкому внесли зміни до програми підтримки захисників і захисниць, зокрема порядок придбання ритуальних наборів для поховання військових, надання щорічної грошової допомоги людям з інвалідністю внаслідок війни першої групи, а також одноразова виплата коштів мобілізованим. Крім того, виконкомівці виділили сто тисяч гривень мешканці будинку по вулиці Партизанська, який постраждав п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок удару. А ось заступник міського голови Юрій Савчук доповів про склад призовної комісії Білоцерківської громади. Голосували виконкомівці за перелік категорій осіб, яким заклади комунальної власності надаватимуть соціальні послуги за рахунок бюджетних коштів. Хто матиме такі послуги, у коментарі.
В тому додатку є перелік категорій осіб, певних це ветерани війни, члени сімей загиблих захисників і захисниць, мати, батько ветеранів війни, які проходили, проходять військову службу, непрацездатна дружина ветерана війни, яка проходить, який або яка проходить військову службу, повнолітні діти, яким встановлено інвалідність після досягнення ними вісімнадцяти років, ветерана війни, який проходив або проходить військову службу, військовослужбовці, мати або батько військовослужбовця, який проходить військову службу, непрацездатна дружина або чоловік військовослужбовця, який або яка проходить військову службу, повнолітнім ді- повнолітні діти, яким встановлено інвалідність після досягнення ними вісімнадцяти років, військовослужбовці, які проходять військову службу, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії м, проти України, внутрішньо переміщені особи.
Друга світова війна мала багато різних трагічних сторінок. Серед найкривавіших злочинів був Голокост – цілеспрямоване винищення єврейського народу. Тож сьогодні вшановують мужність тих українців, які, ризикуючи життям, рятували євреїв від смерті. Біля меморіалу пам'яті жертв Голокосту та праведникам народів світу зібрались білоцерківці, представники влади та громадськості, нащадки єврейських родин. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять жертв геноциду, поклали квіти та біле каміння. Багато з присутніх, серед яких пані Наталія, має єврейське походження. Вона прийшла вшанувати своїх рідних, які загинули від рук нацистів.
Мій е, е, прадідушка, він загинув, е, він був уже сліпий такий, і вони його як катували все одно, вони заставляли його носити відра з камнями наверх и вниз, и он умер. А бабушка, прабабушка тоже во время войны умерла, но она умерла от болезни. Ну, остальные вроде выжили, ну, были младшие.
Сьогодні наразі Ізраїль теж святкує е, День Незалежності свій. І дві країни у війні, і дві країни виборюють своє право на існування, на незалежність. І ми, як ніколи, е, віримо і молимось за те, щоб і в Україні, і в Ізраїлі наступив мир, е, тому що і Україна, і Ізраїль, як ніхто, е, має вибороти це право, щоб наші діти жили у вільних країнах і щоб ніколи більше справді не повторювалось те, що відбувалось під час Другої світової війни і те, що відбувається зараз.
Кожен, хто нищить душу одну, нищить цілий світ. Кожен, хто рятує душу одну, рятує весь світ. Саме ці слова викорбовано на плитах меморіалу пам'яті жертвам Голокосту та праведникам народів світу у Білій Церкві. Як у нашому місті намагаються зберегти пам'ять про ті страшні події, розкаже моя колега Олена Бойко.
Саме тут, у тепер найвідомішій пам'ятці міста – Брумі, у середині серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці розстріляли групу євреїв у складських приміщеннях. Місцями пролиття крові стали ще й так звані сьомий і третій майданчики. Наймасовішою стала страта одночасно чотирьох з половиною тисячі людей. Приречених змушували зняти одяг, ставили на краю виритої ями і холоднокровно вбивали.
Як розповідає історик Сергій Бурлака, німці окупували Білу Церкву у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. І вже через кілька тижнів почались перші розстріли. четвертого серпня на територію торгових рядів окупанти завели частину заручників, яких звинуватили в підпаленні одного з приміщень міста та вбили.
Вийшов наказ бургомістра про те, що всім євреям необхідно з'явитися для реєстрації, що було, власне кажучи, зроблено. Буквально ще через декілька днів місто прибуває айнзацкоманда чотири А, яка спеціалізувалася от на масових розстрілах. Вони розташувалися в приміщенні сучасного педагогічного коледжу. І от саме з ними пов'язані ось ці масові розстріли, які починаються всередині серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді розстріли відбувалися впродовж кількох тижнів, вони тягнулися ще й восени.
Загалом на території міста за весь час окупації гітлерівці знищили п'ять з половиною тисяч населення. З них чотири з половиною, за підрахунками історика, були євреї.
Вижити вдалося, ну, буквально незначній кількості. І кожен із тих, хто вижив, мав свого рятівника. Це з числа тих українців, які не побоялися, ризикуючи своїм власним життям, життям своєї сім'ї, їх приховували вздовж цього періоду. По завершенню от, німецької окупації, з приходом Червоної армії, відновленням радянської влади, от історія знищення от, євреїв, а також ромів, потрібно сказати, за національною ознакою масово замовчувалася.
Понад чотири роки тому єврейська громада та фахівці створили у місті онлайн-музей Голокосту, присвячений історії міста, погромам, подіям Другої світової війни тощо. Особливу увагу на сторінці також приділили й видатним євреям, діячам науки та культури, чиє життя тісно перепліталося з Білоцерківщиною та її мешканцями. Зокрема, які, ризикуючи власним життям, переховували євреїв, повідомляли про загрозу розстрілів, приносили їжу та навіть виготовляли для них фальшиві документи. Інформацію для сайту збирали з-поміж єврейських родин, хоча деякі й боялись говорити про своє походження.
Під час збору матеріалів ми стикнулися з тим, що дуже багато людей бояться говорити про своє єврейське коріння, тому що за радянських часів було прийнято приховувати, що ти є єврей, тому що були гоніння і переслідування, і люди боялись. Дуже багато хто свої документи поховав чи зіпсував, чи якимось іншим чином приховували, що вони є євреї. І зараз наша мета донести до людей, що не потрібно боятися, що потрібно цінувати свої, своє походження, що Можна і потрібно говорити про те, хто ти є, і доносити історію своєї родини, доносити історію євреїв в Україні до, на, на широкий загал виносити її.
За словами Анни, нині триває пошук історій білоцерківських родин, а згодом планують відкрити й звичний музей.
Зараз ми створюємо фізичний музей, сподіваємось, за півроку вже зможемо вас запросити на відкриття, і там ми хотіли б відобразити не тільки трагічні історії, а й історії видатних білоцерківців, які тепер відомі на весь світ.
Серед видатних євреїв Білої Церкви Олександр Айзенберг, Олександр Борщагівський, Давид Бронштейн, Володимир Бялик та інші. До сьогодні прославляє Білоцерківщину й Олександр Злотник з містечка Тараща, який з п'яти років разом з родиною жив у Білій Церкві. Зацікавлення музикою й привело його до кар'єри композитора та народного артиста України. Його пісні співав Назарій Яремчук, Оксана Білозір та інші.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять українців та українок відзначені почесним званням праведників народів світу. Серед них сімнадцять білоцерківців. Кожна така історія – це врятоване людське життя та особиста перемога людини над злом. Тож історію треба вчити і пам'ятати, аби жахливі події та синоніми нацизм, рашизм більше ніколи не повторювались знову. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Якщо вам відгукується тема геноциду єврейського народу або ваші пращури пережили ці жахливі події, напишіть нам про це у коментарях під відео і обов'язково поділіться ним зі своїми рідними та близькими. Важливо пам'ятати нашу історію. восьмого та дев'ятого червня у Білій Церкві відбудеться щорічна профілактична промивка мереж. Про це повідомляє Білоцерків Вода. Тож містян просять заздалегідь попіклуватися про власний комфорт та запастися технічною водою. Зазначу, таке знезараження та дезінфекція необхідні, адже протягом року в трубах накопичується осад та іржа. Інвестуйте в оборону і мистецтво. Саме під таким гаслом Білоцерківський фонд «Час змін» проводить збір на авто для сімдесят другої бригади. Аби заохотити більшу кількість людей, розігрують картини лауреата Шевченківської премії Валерія Франчука. Як розповідає волонтер Костянтин Климчук, потрібно лише задонатити чотириста гривень, після чого на сторінці фонду у Фейсбук у коментарях необхідно вибрати номер від одного до двохсот, вказавши прізвище й ім'я. Щасливчиками стануть двоє, які отримають дороговартісні роботи українського митця.
Це насправді геніальний художник. Він дуже полюбив наше місто, він переймається долею сімдесят другої бригади. І коли минулої осені відбувалася виставка, то я і попросив, щоб він надав ці дві картини. Він з радістю погодився на благородне діло надати картини, і зараз ми їх розігруємо. Доводиться проводити перепідготовку в польових умовах, неподалік від лінії фронту. Це стрільби, переміщення, це інженерна підготовка. Для того, щоб це провести, треба транспорт для перевезення людей. Як правило, це вистачить і дев'ять посадочних місць. Також ця машина буде використовуватися і в, коли треба бійця вивезти на оформлення документації, але в основному це доставка на полігон. І ми шукаємо зараз за кордоном мікроавтобус на дев'ять місць. Я думаю, що ми знайдемо і впишемося в цю ціну.
Українську вишивку часто називають кодом нації із зашифрованими символами та знаками. Деталі і тематика орнаменту відрізняються залежно від історичного регіону. Героїня нашого наступного сюжету Анна опанувала бродівське письмо, яке не просто красиве, а й до того ж захищає наших військових. Подробиці у сюжеті. Від початку повномасштабного вторгнення Анна не тільки волонтерить, а й шиє. Каже, голку з ниткою тримає в руках давно, проте через зайнятість хобі доводилось відкладати на другий план. Спочатку це були сорочки, а згодом іменні шеврони, які оберігають наших військових. До такого незвичного рішення білоцерківчанка прийшла, коли захисники попросили вишити будь-що хрестиком. На очі майстрині потрапило бродівське письмо. Це техніка родом з Прикарпаття, де кожна літера означає певний символ у вишивці. Текстове рукоділля Анна опановувала з нуля за допомогою інтернету.
Одного знайомого у нас було день народження. Вже на той час я знайшла алфавіт бродівський. Кажу, давайте я спробую зробити персонально для нього з іменем, щоб такий, як ні у кого. Його звали Олександр, зробили ми перший іменний шеврон. І з того часу вже звичайні шеврони практично я не шью. Шью лише в той момент, ми їдемо на Донецьк, і я знаю, що будуть зустрічатися хлопці, дівчата, я не знаю, як їх звати, я не знаю, хто вони. Я можу зробити звичайний шеврон.
Зазвичай цим майстриня займається після роботи. Для початку малює схему, потім береться за вишивку, яка орієнтовно забирає дві години. Далі ж Анна приступає до іншого. Вирізає, прострочує та прикріплює липучку. За її словами, це досить кропіткий та сакральний процес, тож коли поганий настрій, за це навіть не береться.
Переважно на шевроні зашифровані фрази «Боже, збережи» або «Захисти» та ім'я захисника чи захисниці. Загалом жінка вже встигла виготовити понад пів тисячі нашивок для воїнів з різних бригад – п'ятдесят шостої, сімдесят другої, дев'яносто п'ятої, сто чотирнадцятої та інших. Також оберіг білоцерківської рукодільниці носить Вадим Сухаревський, заступник головнокомандувача Зе Ес У.
Особливо, якщо це хтось замовляє і передає. Розповідають, що тут закодовано, що тут написано. Вони довго роздивляються ці шеврони, питають, де, бо як, там вже не видно ні літер, нічого. Вишиваючи кожен шеврон, ти можеш трохи привідкрити, що людину чекає в майбутньому. Наприклад, у мене було такі ситуації, коли я шила шеврон, починала плутатися нитка. Все нормально, розплутали, дошили, передав шеврон, кажу, будь обережний. І м- хлопець потрапив під обстріл, він відкопав всіх своїх друзів, всі, ну, поранені, але вони живі.
Принципово це не коштує для захисників та захисниць нічого, адже, по-перше, куплений шеврон не оберігатиме, по-друге, таким чином Анна дякує їм за оборону.
Ось о, пишеться для зручності, кожна літера переводиться в бродівський символ. Потім з цих літер ми робимо вже схему. Я в основному роблю на три кольори, на чотири це особливі, або комусь, ну, щоб гарно-гарно було. Наприклад, отут закодовано «Боже, захисти Євгена». Дівчачі, я беру більш такі роз-, розовенькі, помаранчевий колір.
Волонтерка Ірина вірить, те, що вишите руками, з любов'ю і з молитвою в серці, завжди оберігатиме. Вона неодноразово передавала незвичні шеврони нашим військовим і підтверджує слова Анни про вражаючі історії порятунку деяких з них. Хоча спершу більшість не вірять у силу цієї невеликої за розмірами нашивки, проте потім завдячують саме їй.
Я не бачила довгенько цього воїна, але прийшов час і мені зателефонував він і каже: ти знаєш, я думав викинути цей шеврон, бо з нами від... щось таке відбувалося там, де ми були, дуже дивне, дуже страшне. Е, і правда, е, я кажу, не знаю, як він працює, людина просто, може, не повірила. Я кажу, питаю його вже тоді, а скажи, будь ласка, були загиблі чи що? Він каже, да, в нас було два підрозділи, І що саме, що дивно, що я коли вже потім задумався над цим, що мій підрозділ весь повністю, хоча шеврон був тільки у нього, залишилися живі, навіть подряпин не було. А в іншому підрозділі одна людина загинула.
У це дійсно важко повірити, що шеврон з орнаментом може врятувати життя. Втім, не варто забувати, що з давніх давен для українців будь-яка річ з вишивкою виконувала роль оберегу. І, що важливо, вона зберігає пам'ять роду і генетичний код нації. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Це всі головні новини Білої Церкви на цю мить. Ми ж продовжуємо слідкувати за подіями і вдень, і вночі, тож більше інформації ви завжди можете знайти на наших сторінках у соцмережах – Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці та Ютубі. Дякую, що ви дивитесь з нами український погляд на світ.